Послухайте, кожного дня ми можемо перемагати, торжествувати, бо наш Бог уже здобув цю перемогу. Алілуя! Ну, послухайте, ми молимося не для того, щоб перемагати. М? Ми вже повинні молитися з позиції м, перемоги, яку вже Христос здобув ради нас на хресті. І тому написано, Біблія говорить, що Він уже дає нам завжди перемагати. Завжди. Кожного дня. Проходячи через любі іспити, через любі перешкоди, ми можемо перемагати в ім'я Ісуса. І тому не проси у Бога перемогу, щоб Він для тебе її здобув. Він уже здобув її для тебе на хресті. Амінь. А молись і проголошуй, сповідуй свою віру вже з позиції переможця. Я переможець у Христі. Амінь. Ти переможець у Христі. Амінь.